Привіт! Це відео про астрономічні події в січні дві тисячі двадцять третього року. Почну з планет. Меркурій на початку місяця знаходитиметься поряд з Венерою на вечірньому небі, але матиме все ж погану видимість. Проте в другій половині місяця Меркурій винирне на ранкове небо і буде спостерігатися на протязі двох тижнів, маючи доволі хороші умови для спостереження. тридцятого січня він буде у найбільшій західній елонгації. Венера продовжує покращувати видимість на вечірньому небі. Побачити в теорії можна і зараз, але січень все ж буде не найкращим часом для її спостережень. Венера навіть зблизиться з Сатурном. двадцять другого числа планети будуть у найближчому зближенні, а двадцять третього числа до них приєднається тонкий серпик місяця. Марс дуже стрімко зараз втрачає свої умови спостережень, але при цьому все рівно залишається яскравим об'єктом вечірнього і нічного неба. Юпітер і Сатурн продовжують спостерігатися на вечірньому небі, але з кожним днем все гірше і гірше. Уран зараз сяє на вечірньому і нічному небі, умови спостережень погіршуються, але все ж зберігаються непоганими. Нептун погіршує свої умови спостережень, спостерігається ввечері поряд з Юпітером. Тепер розкажу про астрономічні події січня. другого січня покриття Урана місяцем. Видимість на півночі Чернігівської та Сумської областей близько першої двадцять ночі. Посилання на мапу видимості покриття я залишу в описі до цього відео. третього січня зближення місяця та Марса на вечірньому небі. Небесні світила будуть дійсно дуже близько. четвертого січня максимум активності метеорного потоку Квадрантиди. Проте цьогоріч майже повний місяць сильно заважатиме спостереженням. сьомого січня повний місяць. дванадцятого січня комета C дві тисячі двадцять два E три Z T F проходить перигелій на відстані однієї цілої однієї десятої астрономічних одиниць від Сонця. п'ятнадцятого січня остання чверть. двадцять першого січня новий місяць. На нічному небі не буде зайвої засвітки від місяця для кращих спостережень чи проведення астрофотозйомок об'єктів глибокого космосу. двадцять другого — двадцять третього січня зближення Венери та Сатурна на вечірньому небі. Дуже мала відстань між ними дозволить спостерігати їх в одному полі зору при невелике збільшення за допомогою бінокля чи телескопа. Проте і неозброєним оком вони будуть помітні. двадцять третього січня зближення місяця, Венери і Сатурна на вечірньому небі. Місяць поряд з планетами буде виглядати тонким серпиком. двадцять п'ятого — двадцять шостого січня зближення місяця та Юпітера на вечірньому небі. двадцять восьмого січня перша чверть. двадцять п'ятого січня Меркурій у найбільшій західній елонгації. Він спостерігатиметься на найбільшій відстані від Сонця двадцять п'ять градусів вранці. На протязі січня також спостерігатимуться прольоти М К С та інших супутників. Як завжди, мапи та час прольотів у вашому місцеположенні можна подивитися на сайті heavensabove крапка ком. А щодо транзитів М К С по місяцю чи Сонцю, то тут можна використовувати сайт Transit Finder. Там можна детально поглянути всі транзити у вашому місцеположенні разом з датою та часом. З комет найцікавішою зараз є C дві тисячі двадцять два E три Z T F. Наразі її яскравість становить приблизно восьму видиму зоряну величину. Вона має хорошу ранкову видимість, а детальне відео про неї постараюся зробити найближчим часом. А тепер хотів розповісти трохи про плани, ну і загалом про дві тисячі двадцять другий рік. В планах дуже багато відео, як про мої астрофото, які ще з жовтня чекають, Як вибрати перший телескоп, виходячи з мого досвіду та того, що я знаю, так і про нову комету. Також я планую зняти відео, де трохи розкажу про свій сетап і плани. Цей рік був дійсно насиченим як поганими, так і хорошими подіями. Але я впевнений, що наступного року точно все буде краще. Ми звільнимо багато окуповані Росією території, а я добудую свій астросетап, про який я вже дуже скоро розповім. Що ж, з Новим роком вас та слава Україні!